Триває 772-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 860 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 5 квітня окупаційні війська Росії втратили 445 900 військових, 7 033 танки, 13 459 бойових броньованих машин, 11 221 артилерійську систему, 1029 реактивних систем вогню, 747 засобів ППО, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8 847 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2059 крилатих ракет, 26 кораблів, 14 922 одиниці автомобільної техніки та 1849 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.